Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку не видно, не стулю не на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумні.